Венера переходить в знак Стрілець. Астро і таропрогноз для кожного зі знаків зодіаку окремо. Подивимось, на що тобі слід звернути увагу в період з 17 жовтня по 11 листопада включно. Друзі, карта дня і астропрогнози в мене в сторіс Інстаграм щодня. Підписуйся на мою сторінку, щоб знати, як правильно проживати кожен божий день. Посилання в шапці профілю. Стихія землі, Телець, Діва і Козеріг. Прогноз для вас. Спочатку загальна інформація, а потім підемо по кожному знаку окремо. Одразу що хочу сказати, це у нас дуже хороше положення для Венери, хоча в нього немає такого офіційного тлумачення, скажімо так, з астрологічної точки зору, там, не знаю, свій знак зодіака або височина. Але оскільки стрільцем управляє планета Юпітер, планета щастя, планета таких щасливих випадкових випадковостей, відповідно, і період для кожного з нас по тій сфері, про яку ми будемо говорити, повинен бути приємний. А що таке взагалі Венера? Венера у нас про гроші, про доходи, витрати, про фундаментальність, стабільність, комфорт, красу, задоволення, про партнерські любовні стосунки, а також ділового контексту також. А стрілець – це у нас такий дуже глибокий, я б сказав, знак зодіака. Він завжди прагне розширяти свої внутрішні та зовнішні горизонти, має чіткі ідеали і цінності, до яких постійно рухається. Його тягне постійно до пізнання самого себе. Плюс стрілець, він такий, у нього дуже велика жага до зміна місця, тобто постійні якісь подорожі, рух якийсь. У стрільця дуже загострене відчуття справедливості. Він ніколи не буде робити щось просто так, а завжди шукає більш такий глибокий сенс. Тобто не просто там відкрити бізнес для того, щоб заробляти багато грошей. Він зазвичай, тобто я хочу заробляти багато грошей, але при цьому я хочу бути корисним іншим людям і надавати якісні послуги в такому форматі, розумієте, да? Відповідно, ось ці всі енергії по Венері і Стрільцю, вони будуть для вас привілювати найближчі 3 тижні по тому сектору, про який ми будемо говорити. А загалом настрій в цей проміжок часу повинен бути кращий. З'являється віра в щось, знаєте, таке, що, скажімо так, в майбутньому нас щось чекає набагато краще. З'являється бажання з'ясувати свої здібності, завдатки, таланти, визначити для себе якийсь от вектор руху, куди ми хочемо рухатися, в якому напрямку, скажімо так. А транзит, точніше, Венери по знаку Стрілець може давати історію, як, знаєте, потреба в солодкому. Тобто кожен з нас може стати такими трошечки сладкоєшками. Ну і також от те, що я сказав, тут тяга до подорожей може бути або до освіти, тобто, як варіант, це може бути інвестиція там у квитки або в оплату курсів, якихось майстер-класів, коучів, семінарів. Як варіант, в цей проміжок часу не ви можете навчатися, а може ви прийдете Прийдете до розуміння, що ви вже готові передавати свої знання іншим людям і свій якийсь досвід, скажімо так, і навчати інших. В партнерських стосунках можете почати шукати оці спільні цінності, інтереси, ідеали, щоб покращити ваші взаємовідносини. Або у вас в цей проміжок часу можуть сформуватися в контексті там людини, з якою ви потенційно хотіли бути, ті критерії, за якими ви будете в цілому обирати партнера. Ось, хороший період для серйозного знайомства, яке переросте у довготривалі стосунки. Це може бути любовна історія або бізнес-партнерство. Це може бути знайомство на відстані або з людиною іноземцем, наприклад. В принципі, спектр інтересів в цей проміжок часу він розширюється і становиться таким багатогранним. Плюс в цей період не хочеться сидіти на місці, є таке нестримне бажання постійно чимось зайнятися, тобто таке, я б сказав, мультитаскерство, що ли. Ну і перший знак у нас буде телець. Для тельців це восьмий сектор гороскопу, де буде проходити цей період фінансовий сектор, і відповідно тут у вас повинно бути потенційно покращення фінансового положення і прям доволі таки непогана історія. Це може трапитись за рахунок якихось випадкових випадковостей. Хтось якось запропонував нову роботу, по сарафанному радіо порекомендували ваші послуги, ви зробили якийсь крок, там, не знаю, якусь рекламу так випадково запустили, і прийшло дуже багато клієнтів. Тобто клієнтів, фінансове надходження, може підвищення може бути там вашої заробітної плати. Як варіант, це може бути і зміна роботи, коли ваше фінансове положення покращиться, або це може бути навіть підвищення вас в посаді. Фінанси партнера тут, як варіант, точно можуть збільшитися, якщо він у вас є, і він може, як варіант, стати для вас, наприклад, покровителем, або там дасть вам якусь певну суму грошей, наприклад. Може бути вирішення якогось фінансового питання, наприклад, з партнером, або там куди інвестувати, який там будинок купляти, або яку машину купляти. Ну, от щось якось в такому форматі. Також в цей проміжок часу у нас ідуть, точніше, по цьому сектору у нас ідуть перевірки, там податкові, санепідемстанції, перевірки від нашого керівництва. Ну, тут непогана повинна бути історія, ну, в контексті того, що може бути потенційно якась перевірка, але якщо там ми говоримо за керівництво, то вони можуть побачити, як ви працюєте, помітити вас і зробити вам підвищення, розумієте, да? Це може бути, не знаю, що там довго вирішували якесь питання з податковою, там ТОВ чи ФОП відкривати, яку категорію відкривати. І зараз нарешті прийдете до вирішення цього питання і отримати той результат, про який ви хотіли і мріяли, розумієте, да? Як варіант тут може бути, звісно, будинок операції, але я не думаю, що тут повинна бути якась операція. Але як варіант, якщо вам потрібно робити планову якусь операцію, то тут прям непогана історія тут може бути. Спадщину можете отримати неочікувано від когось. Ну, тобто, там не очікували, там, що вам щось може дістатися, і тут новини, що ви отримали, там, не знаю, диван, крісло, машину, квартиру.
Ізотерика. Ну тут ви можете почати навчатися ізотериці. Як варіант, інвестуєте в якісь курси. Це може бути як варіант історія, що ви почнете викладати ізотерику, якщо ви цим займаєтеся. Астрологія, нумерологія, таро, ця вся історія сюди йде. Консультація може бути, от у вас може бути тяга пізнати своє майбутнє, там, хто я, що я, для чого я, і ви підете, наприклад, до такої людини, щоб от дізнатися ці моменти. Тому, якщо що, ласкаво прошу на консультації до мене, посилання на мій інстаграм в шапці профілю. Ну і інтимний зв'язок тут, якщо він у вас є, ну тут більше стосунки такого вільного характеру. Тут 100% може бути якась історія, що ви або ваші вільні стосунки переростуть в щось більш серйозніше, або потенційно з'явиться людина, з якою це може перерости, знову ж таки, в щось от серйозні якісь відносини. Це може бути людина-іноземець, або, не знаю, там на відстані з кимось познайомитись, будете їздити друг до друга, скажімо так. Або ваш інтимний партнер зробить вам якийсь там, наприклад, подарунок по Венері, от в такому форматі. По цьому сектору можете дуже сильно витрачатися на освіту, інвестувати. Це може бути просто інвестиція в якийсь бізнес, або там, не знаю, в крипту, або ще щось, але воно точно вам дасть результати. Якщо у вас будуть можливості, пропозиції, треба погоджуватися. Ну і як варіант, це може бути інвестиція в якісь задоволення, щось для себе. От я колись хотів, і зараз ви так повірите в себе, не буде страшно, і придбаєте, там, не знаю, машину, квартиру або ще щось. Кредити тут дуже добре брати в цей проміжок часу. Я думаю, що ну, тобто, зможете швидко віддати, тобто ніяких проблем потенційно не буде. Ну, і якщо є можливість, в цей проміжок часу краще кредити закрити. Ну і карта для вас. Подивимось, що там карти ще скажуть на цей проміжок часу. Трійка кубків! Клас! Карта святкування якогось, карта отримання якихось перших результатів. Це може бути щасливе знайомство з якоюсь людиною. По цій карті дуже часто проходить історія передружби до відносин. А по цій карті може бути святкування, отримали якісь фінансові надходження, там інвестиції. Ви такі, блін, клас, клас, я молодець, нарешті. А це може бути як варіант історія, там, не знаю, може будете фінансово інвестувати, там, наприклад, в новосілля, або там додому запрошувати гостей, і просто от, как би, витрати по цьому сектору йдуть на своїх там близьких людей. А це може бути, знову ж таки, ну, може ви почнете щось там, не знаю, викладати по цій карті. Тут більше якась от комунікація. От по цій карті нова людина може з'явитись просто в вашому форматі, з якою будуть спільні цінності і інтереси, з якою ви потенційно можете, не знаю, прям надовго почати дружити, як в такому форматі. Ну, от вона показує або святкування якесь може бути, або отримання результатів от в контексті фінансів, до чого ви йшли давно, і отут, как би, може хтось вам посприяє, там, не знаю, в цих результатах, в інвестиціях або надходженні цих фінансів.
Далі у нас ідуть Діви. Для дів це буде четвертий сектор гороскопу. Одразу хочу сказати, це у нас сім'я, сімейні цінності, внутрішній стан і нерухомість. Ну, в мене програється це як інвестиція в переїзд в нову квартиру. Соответственно, що тут може бути? Нерухомість. Це може бути купля, продаж нерухомості, переїзд може бути в більш... Ну тут точно по стрільцю, якщо ви думали, ви 100% знайдете щось набагато краще, набагато комфортніше. Тобто це не буде така історія, що переїхати, аби переїхати. Це буде от такий ретельний пошук квартири, де от все будете продумувати до таких прям дрібниць, щоб там все от вас задовільняло. Не знаю, район, квартира, планування, що в нас зараз дуже проблемно в Україні. <laughs> Я в себе в сторіс розповідав сьогодні, вчора точніше. Це може бути, що нарешті вам хтось або якось ви от шукали, наприклад, місце, де відкривати свій бізнес, там, не знаю, кав'ярню, ресторан, і от ненароком знайдете, прям от повезе вам в цьому форматі. Це може бути щасливий продаж, наприклад, квартири або там якоїсь нерухомості, коли там куплять за більшу суму, ніж ви розраховували. Або якщо ви купляєте, то тут вам може повезти, вам якось можуть скинути ціну. Розумієте, да? Сім'я, сімейні цінності. Ну тут якась може бути щаслива подія, наприклад, у мами, тата, пов'язана з фінансами, от те, що по Венері йде, або по стрільцю. Це може бути сумісна у вас поїздка з мамою або татом там кудись, наприклад, не знаю, за кордон, на відпочинок, до них можете поїхати, вони до вас приїдуть. А це може бути як варіант історія, у них щось, от, знову ж таки, пов'язане з фінансами, як варіант тут може бути поповнення в сім'ї, тому що Юпітер дає, розширює, не знаю, мама завагітніє. Це може бути сестра приведе там бойфренда, брат приведе girlfriend, ну от в такому контексті. А як варіант, це може бути історія пов'язана, що сімейні цінності, от якщо ви там в стосунках, ви вже живете зі своїм партнером, вони стануть на перший план. Типу, а чи дійсно наші, наприклад, цінності співпадають, а чи потрібно, може, щось внедрити нове в наші відносини? От якось в такому форматі. Тут більше може бути комунікації, тобто розширення вашого взаємозв'язку з вашим партнером, з яким ви живете. Ну, може, як дитина, як варіант це може бути. Тому що по Юпітеру, який управляє стрільцем, ідуть діти. А це може бути оформлення якихось офіційних документів, паперів, або з вашим там чоловіком, жінкою ви можете кудись поїхати. Ну і внутрішній стан, тут ви якось можете в цей проміжок часу почати пізнавати себе, не знаю, через книги, через якусь літературу, через інвестицію, наприклад, фінансово в себе, в психолога, наприклад, або там в якісь курси, не знаю, ці всякі інфоциганства, <laughs> не хочу так казати, але ви розумієте, що я маю на увазі, там, успішний успіх, от в цьому контексті. Ну от внутрішній стан, він стане більш таким глибоким, тобто, а що я можу зробити більше, щоб і для себе мати вигоду, але при цьому і принести якусь користь суспільству. От якось в такому форматі може бути. Ну і карта порада для вас на цей проміжок часу. Подивимось, що там картішки скажуть.
Двійка жезлів, карта вибору якогось. Тут прийдеться якийсь вибір робити. Взагалі, зазвичай по цій карті іде яка історія? От вибір у вас є, але ви якось вагаєтесь, сумніваєтесь, а чи треба приймати цей вибір, тому що ви або не впевнені, чи зможете ви отримати в ітогі те, що ви хочете, або, як варіант, це може бути історія, що ви якось просто не хочете напрягатися, виходити з якоїсь зони стабільності, брати на себе відповідальність і прикладати якісь зусилля. Тобто вам наче і так класно, і вам якось впадло може бути щось робити більше. Ну, у мене, наприклад, ця історія як програється в тому, що страх, наприклад, орендувати квартиру дорожче, ніж я собі поставив планку, тому що я боюсь, що, наприклад, я не потягну. І от ця карта каже про те, що все в моїх руках, просто тут якби треба просто більше дій зробити в контексті там роботи, щоб більше було там заробітку, розумієте, да? При цьому можливості знову ж таки є по цій карті. Це може бути історія, що ви будете якісь в контексті там сім'ї, мами, тата приймати вибір, вам треба буде рішення якесь приймати, не знаю, там працювати або поїхати до них, або там зустріти їх на вокзалі, або типу хай самі доїжджають. Ну от щось якось в такому форматі може бути. Ну, зазвичай по цій карті це йде обговорення сумісних планів, може бути з вашим членом родини. Це може, коли ви побачите якісь перспективи, наприклад, в купівлі для себе квартири, і почнете щось активно робити. Тобто вам треба буде почати щось активно робити для того, щоб отримати бажаний результат. Розумієте, да? Класна карта, тобто вона показує якийсь потенціал на майбутнє, але по цій карті треба трошечки більше дій. Ну, от якийсь вибір в контексті того, що я казав, потрібно буде приймати. Далі у нас ідуть козироги. Для козирогів це 12-й сектор гороскопу, це у нас будинок завершення. В листопаді Венера перейде в ваш знак, і для вас там буде просто карт-бланш, скажімо так, а поки що будете завершити якісь процеси. Це може бути завершення роботи на поточному місці, де ви працюєте. Це може бути завершення якогось проекту, завершення роботи з якимось клієнтом, наприклад. І тут, скоріш за все, потенційно можуть бути якісь обмеження, коли там буде багато роботи і не буде часу, наприклад, на друзів або на кохану людину, або на дитину вашу, я не знаю. Таємниці по цьому сектору йдуть. Як варіант, тут може бути якась вийти таємниця назовні з приводу фінансів вашої коханої людини, або, ну, по Юпітеру це щось може з навчанням ще пов'язане, або з подорожами, наприклад. Як варіант, це може бути якась таємна подорож, кудись поїдете, нікому не скажете, не знаю, в ретрит, наприклад, або до когось, наприклад. Це може бути знайомство, наприклад, з людиною в любовному плані, але при цьому це буде якийсь таємний роман, про який ви нікому розказувати не будете. Еміграція сюди йде. Ну, як варіант, це може бути інвестиція в переїзд, конкретно в цей проміжок часу, ну, це вимушена більше еміграція, це пов'язано може бути з роботою, або там, не знаю, ситуацією в країні, або там в вашому місті, в вашій квартирі, наприклад. Підсвідомі процеси йдуть. Ну тут, дивіться, по підсвідомим процесам 100% буде історія, коли ви більше будете Думати про те, як розширити свій потенціал, який у вас вже є, щоб отримати набагато більше, але при цьому з користю тим, хто вас оточує, або туди, куди ви хочете рухатись. Це може бути, багато може бути навчання якогось, поглинання якоїсь інформації, психологія, оця вся історія, психотерапія, не знаю, хто я, що я, для чого я, на більш такому просвітницькому рівні. Це може бути через спілкування з людьми набагато старших за вас, або набагато такому сильнішому досвіді, як варіант. Здоров'я сюди також відноситься. Тут не повинна бути якась погана історія, але це як варіант може бути історія, що ви почнете приймати більше вітамінів якихось, почнете більше займатися спортом, або сядете ще на якусь одну дієту, щоб покращити себе. Тобто Юпітер дає розширення на краще, відповідно, розширення свого потенціалу, своїх можливостей. І тут, как би, ну це як варіант може бути якась, не знаю, там пластична операція або там, не знаю, ін'єкційні процедури. Но тут по цьому періоду, по транзиту Венери в Стрільці, це непогана історія, і це можна робити. Я думаю, що отримаєте хороші результати. Ну, якось так. Для вас. Давайте карту пораду для вас дістанемо. Подивимось, що там карти скажуть. Лицар жезлів? Ну, карта движення якогось, руху далі. Ну, це як варіант, от треба буде щось завершити, щоб рухатись далі. Переїзд може бути, поїздка як варіант кудись, знову ж таки, таємне, не знаю. <laughs> А це може бути активність, от ризик, авантюризм, ініціативність в контексті, щоб щось завершити, щоб вийти на якийсь новий рівень. Як варіант по цій карті, ну, не знаю, може бути бурхливий таємний роман, ще раз повторюся. Це може бути питання з машиною пов'язані, наприклад, не знаю, інвестиція в машину фінансово, або от в подорож кудись, в дорогу, наприклад, ремонт автомобіля, або покупка, продаж, наприклад, от завершення, продасте нарешті машину, або купите нарешті машину, тобто завершити процес якийсь. Тобто в такому форматі ця карта обично програється. Ну, це у нас обична стихія ж вогню йде по цій карті, тому от якась активність, ініціативність, от багато якоїсь дії у вас буде, от якось щось кудись будете рухати. Ну, мені здається, тут щось якось будете рухатись в завершенні якихось процесів, щоб отримати набагато більше або вийти на якийсь новий рівень. Наприклад, вам скажуть, що зроби цей проект, і ми тебе підвищимо, наприклад, або дамо там премію аванс. І от тут як би будете якось обмежувати, наприклад, себе в спілкуванні з іншими, або більше будете працювати. Тому якось так для вас. Лайкайте, коментуйте, підписуйтесь на мою сторінку, тут дуже багато чого цікавого. Всім гарного дня, обійняв, бережіть себе. Муа, цьоміки-боміки.